Знову я біля апарата, тому що 8 днів назад я змолов старта мішок 25-ку молоднячку. Казав, що на деякий час вистачить. От деякий час пройшов. І треба знову 25-ку. Ну це ще не остання, це тільки друга. А їх там всього, не знаю, 170 може душ. Десь так. Ну і з різницею в 10 днів. Старшим виходить на сьогоднішній день 22, меншим 10, 11, 12. Не пам'ятаю. З 30.06 менші. А ті з 18.06 старші. От тобі так. Сапають вони. І хто там що розказує, що чи в інструкції написано, що 760 грам за весь період з'їдає одна перепілка, це ерунда повна. Тому що з'їдають вони нормально. Ну уж точно не 760 грам. Плюс ще розсипають трошки, так що розход у них хороший. 1,5-2 кілограма одна з'їда точно. До 40 днів. Десь так. Я вже просто збився з ліку, я вже стільки цих мішків <laughs> перемолов, що я вже навіть не пам'ятаю. Так що таке.